Усім привіт! 8.04. Сьогодні в такому мальовничому місці, мабуть, ми будемо закривати сезон весняний копу. Попереднє поле вже закрили. І в старшого наукового працівника випала перша знахідка. Йдемо до нього. Випала така знахідка. Трошки погнута. Така добротна, масивна, мабуть, олов'яниста бронза. Це є шумяща чи гримяща, як правильно сказати, підвіска часів Київської Русі, ймовірно. Приємна знахідка. Ідемо далі. Тут не був 2 роки. Дуже красиве місце, просто захоплює. Тут таке підвищення, а там далі йде урвище, такий обрив. І по краю цього обриву був частокіл, ймовірно. А тут було таке озеро внизу. Затоплено все. Дуже місце красиве. Перейшов я на оране, місце оране. Люблю ходити, тому що вискакують такі от штучки. Можна візуально знайти. Що це? Це елемент браслету. Він скляний або з камня якогось, може бути кольоровий. Бачите, різьба псевдовита. Дуже красива річ. Може бути і синє, і зелене. Треба мити. Якась мадам носила. Краса. Така площадка, де буяло життя. А тут ось низина і вода. Така глибока долина, де жили предки Роксолани. Старший науковий співпрацівник знайшов знахідку на самому верху. О, яка краса! Вона ще не доторкана, да?
Угу.
Цікаво, що це? Таке не часто буває. Можна взяти?
Бери.
Оп.
Ага, це наша вітчизняна валюта. 50 копійок. 50 копійок. Якийсь садівник загубив. Йдемо далі. Також знахідки колеги. Ось це товстий елемент. Чого там, браслету. Скляний. І ось якась пластинка антична. Цікаво. Йдемо далі. Перейшов я на інший земляний наділ. Випав такий сигнальчик. Я думав, що то від якоїсь палатки. Така штучка. Але це таке є суцільним, важким, бронзовим. Я думаю, що це... Ну, я не знаю, що це. Неправильної форми. Будемо розбиратися потім. Але щось їхнє. Помив я його. Щось, можливо, якийсь розподільчий елемент для розподільче кільце. Але точно, що їхнє. Йдемо далі. Також можна натрапити і на такі речі. Якийсь накінечник від чогось. Можливо, ніж. Дуже цікаве. Це вже щось давніше. Забираю. Вже обідня пора. Коп ми призупинили і сіли поїсти. Такий от обід у нас сьогодні. Цей паштет суперякісний. Намазується ось таким фірменним ножем Fiskars. Неймовірно смачно. Цікаві тут були колись знахідки. Находили ми тут. І зараз візуально можна побачити знахідку. Ось погляньте. Я ще навіть не торкався. Ймовірно, це прясло. Але погляньте, яке воно красиве. Або бусина. Зараз дістану. Та ви що, ціле, уявляєте? Ай, краса яка. Погляньте, яке пряселко. Зараз я його помию. Яка краса. Це пряселко із червоного шиферу або сланця. Періоду Київська Русь, можливо, 11 століття.
Дуже красиве, погляньте. Єдине місце в Європі, де є поклади цього сланцю або шиферу розового, це місто Овруч. Якщо я не помиляюсь, це Житомирська область. Дуже красиво. У мене мрія знайти із написами. Дуже нерідко трапляються пряселка з написами. І мені красиво дуже. Якась господиня його втратила. Краса, просто краса. Йдемо далі. Фу, дуже тепло, дуже жарко сьогодні. Навіть без шапки. Фу, пече все, що я пече. І в мене знахідка під таку жару. Оп! Оп! Погляньте, це, мабуть, щось їхнє. Якийсь дзвінок, мабуть. Зараз почищу, помию і покажу. Так, мені це дуже схоже на якийсь дзвоник. Всередині пустий. Ага, всередині є якийсь кріпильний елемент. Мабуть, це був дзвоник, якесь ботало. Не знаю, якого періоду, знавці, підказуйте. Бронза. Якого періоду? КР, мабуть. Ймовірно. Із черняхів я тут тільки одну фібулу знаходив. Більш нічого. Краса. Традиційно почався дощик. І сигнальчик. Випала така якась привісочка. Не привісочка, а якась накладочка. Цікаво. Йдемо далі. День підійшов до завершення. І з такими знахідками ми закриваємо весняний сезон. Може, десь ще вирвемося в якийсь ліс, по ярам полазить. По полям уже все і по городу. Дякую за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.